Отже, далі до анонсованої теми до 15 зросло число українців, які оголосили голодування на кордоні Росії та Грузії. Про це повідомляє проєкт Радіо Свобода Ехо Кавказу. Ці люди вже кілька тижнів перебувають у підвальному приміщенні грузинського прикордонного пункту пропуску Даріалі. Голодування розпочалося 5 серпня, тобто напередодні, про це повідомляє видання «Ехо Кавказа» у телеграмі. Консули посольства України в Грузії негайно вирушили на Кордон для зустрічі з громадянами України у пункті пропуску Даріаля, отримавши інформацію про початок голодування. Таку відповідь надіслала прес-служба міністерства закордонних справ на запит суспільного за повідомленням прес-служби у ці години. Українська сторона активно працює як з грузинськими, так і з молдовськими колегами на усіх рівнях для пошуку якомога швидшого рішення для транзиту громадян України через територію Молдови та повернення вже найближчим часом наступних гро груп людей з функту пропуску Даріалі. Яка ситуація на зараз? Розпитаємо у директорки організації Волонтієр з Марія Бєлкіна. Вже долучається до нашого етеру. Марія Вітаємо! Дякуємо, що знайшли час. Відаємо вас. Доброго дня. Марія, трошки детальніше розкажіть, по-перше, чи актуальна ця цифра 15 людей, які е, голодують? Яка загалом е, кількість людей перебуває е, от, е, в, на, на, на кордоні е, Росії та Грузії? І хто ці люди і чому вони, власне, застрягли там? Да, я зараз приношу звільнення і продовжувати текст на русскому язике, а по поводу количества. людей, которые объявили голодовку, да, это все еще 15 человек, по нашим данным. Мы находимся с людьми сейчас на связи 24 часа в сутки. В связи с этим, да, можем контролировать ситуацию в реальном времени. По последним данным, там находится около 97 человек. Люди продолжают периодически приезжать. В связи с этим сложно контролировать ежесекундно цифры, но в целом около сотни людей из которых 10 это женщина остальные это мужчины это люди с абсолютно разными историями часть из них действительно является бывшими заключенными по разным причинам оказавшимся на территории россии соответственно большинство из них оказались там не по своей воле это были люди которые насильно были вывезены с оккупированных территорий с да там из колонии на территории херсона херсонской области Вот они оказались в Росії, а далі, собственно, без по сути, суда і слідства були вивезені в Грузію, де и знаходяться уже не перший місяць. Пані Марія, вот. поясніть а, нам, будь ласка, чому ці люди голодують да. і чого вимагають? А — Основной их запрос — это требование к консульству объяснить, что происходит, по какой причине люди насильно удерживаются в подвале, почему не соблюдаются даже базовые права человека, почему им не предоставляется нормальное питание, медицинская помощь. А кроме волонтеров, никаких других источников питания, гигиены, медикаментов у них нет а скорая вызывается изредка, и даже если приезжает, к сожалению, не может оказать должной помощи, то есть только помощь на месте, и этого, безусловно, не хватает при их состоянии здоровья. Вот, в связи с этим они требуют объяснений, требуют приезда консула и требуют, собственно говоря, отправки их в Украину. Угу. Е, перший секретар з консульських питань посольства України в Грузії Андрій Білик е, про це е, посольство України в Грузії написало у своєму Фейсбуці е, днями доправив зібрану активістами допомогу для е, громадян України, які власне перебувають на цьому пункті пропуску. Чи дійшла ця допомога е, до людей? Да, безусловно, вся гуманитарная помощь им была передана. У нас есть все фотографии, видео, но как мы понимаем, при наличии сотни человек. 9 пакетов с продуктами ⁇ это максимум 1-2 дня питания. Мы понимаем, что каждую неделю мы привозим туда закупки примерно на 800-900 долларов. И, к сожалению, даже этого не хватает для того, чтобы люди полноценно могли питаться. И с учетом условий в подвале необходимость в витаминах растет. Соответственно, мы пытаемся каким-то образом разнообразить питание, но это довольно сложно. Ми вже маємо офіційну позицію від прес служби міністерства закордонних справ на запит Суспільного консули посольства України в Грузії вирушили на кордон для зустрічі з громадянами України у пункті пропуску Даріалі. Що відомо, чи прибули вже, чи планують прибути, чи пустять їх туди. Насколько нам известно, еще точно не доехали, но надо сказать, что этот путь занимает несколько часов. А по поводу того, пустят ли их туда, это для нас болезненный вопрос, потому что за два с лишним года, которые люди едут через этот подвал и оказываются там, ни один человек, включая консул, не смог побывать внутри подвала. Для этого грузинская таможенная служба требует специального разрешения, но это разрешение не было выдано ни одному человеку, насколько я знаю, когда в прошлом. Раз сотрудники консульства приезжали на границу, они общались с людьми на нейтральной территории, то есть чуть выше этого подвала. Вот. Но как будет в этот раз, не знаю. С учетом объявленной голодовки возможно, его пустят туда. Мария, дякуємо вам за подробиці. Дякую, до нашого етеру. Марія Белкіна, директорка організації Тбілісі», була з нами на зв'язку. Дякуємо.